двадцять п'яте березня. Євангеліє – це таємниця Божа. Будь-яка віра, що спирається на людську мудрість, зазнає невдачі. Будь-яка віра, яка покладається на силу аргументів, зазнає невдачі. Будь-яка віра зазнає невдачі, окрім тієї, яка спирається на силу Божу і стоїть у силі Божій. Коли ми отримуємо силу Божу, коли наша віра спирається на неї, тоді аргументи прийдуть разом з нею. Буде аргумент, який сильніший за все інше, але аргумент випливає з сили, а не сила з аргументу. Тому будь-яка віра, яка тримається на силі аргументів і силі теоретичної демонстрації, ніколи не витримає випробування, яке випаде на долю тих, хто хоче увійти в Царство Боже. У царині моральності, у сфері духовних речей знання не сила. У цьому якраз і полягає основна відмінність між язичництвом і християнством. У язичництві з його головними теоріями Сократа і всіх інших філософів, все, що, на їхню думку, потрібно було знати, щоб бути доброчесним, це чеснота. Знати добро – це все, що потрібно для того, щоб творити добро. Знати чисте – це все, що потрібно для того, щоб бути чистим. І вони викладали першокласні ідеї і давали чудові настанови в питаннях чистоти, в питаннях правильних вчинків, етики і всього іншого, але самі не робили того, що, як вони навчали, було добрим і правильним. І вони не могли цього зробити тому, що, хоча вони мали знання, у них не було сили. Кожна людина на землі знає, що це твердження вірне, що в царині моралі знання не є силою, тому що кожна людина в цьому світі знає краще, ніж вона сама є насправді. І людина завжди знає набагато краще, ніж це реалізовано в її особистому житті. Вона знає краще, ніж здатна зробити, і завжди знала краще, ніж була здатна зробити. Ці філософи і ці мудреці знали краще, ніж були здатні зробити, і вони вчили набагато краще, ніж робили. І я знову кажу, кожна людина в цьому світі знає краще, ніж здатна зробити сама. І без Христа все її життя складається зі спроб і невдач зробити добро, про яке вона знає. Павло описує людей, якими вони є самі по собі, коли каже: «Бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу». Римлян сім вісімнадцять.
Людина каже, що чинитиме краще, потім робить усе можливе і зазнає невдачі. І так буде завжди, доки вона не прийде і не знайде ту силу, що приходить окрім неї самої, силу Божу, яка дається вірою в Ісуса Христа. Людям потрібні насамперед не знання, а сила. Христос і є ця сила, Євангелія відкриває її, а проповідь Євангелія робить її відомою. Але перевага Христа для людей полягає в тому, що Він приносить не тільки силу, а й знання, яке набагато перевершує все, що людина може пізнати іншим способом. Христос – це не тільки сила Божа, а й премудрість Божа. Бог дає мудрість, що перевершує все, що може знати людина, і силу, рівну мудрості. Бог дає силу, що перевершує все, що може зробити людина, і мудрість, рівну силі. І все це у Христі, дарі Божому людям, і в ньому мешкає вся повнота Божества тілесно. Тому я кажу, що будь-яка віра, яка спирається на силу аргументів і мудрість людини, або вірить у певну ідею, бо хтось інший вірить у неї, або робити щось, бо хтось інший робить так, взагалі нічого не варта. Наша віра має ґрунтуватися тільки на силі, а Христос – це сила Божа. І Христос розп'ятий на хресті, ось сила Божа і премудрість Божа, ось Євангеліє. Проповідь про це є проповідь Євангелія і ніщо інше. Тому наша віра має ґрунтуватися не на мудрості людей і не на силі аргументів, а на Христі і до того ж розп'ятому. У цьому сила Божа, у цьому Євангеліє. Але я хочу звернути увагу на інший момент, і це ще одне твердження, що таке Євангеліє. Христос послав Павла проповідувати Євангеліє. І Павло говорить нам у посланні до Галатів, що Христос вчинив із ним так само, як і з дванадцятьма в Єрусалимі. Павло почав проповідувати Євангеліє. Бог доручив їм проповідувати Євангеліє, але перш ніж вони візьмуться за все, вони повинні були бути наділені силою згори. І ця сила згори була Святим Духом. Тут ми бачимо досвід Павла перед тим, як він зміг проповідувати Євангеліє. Бог уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив я його між поганими. Галатів один, п'ятнадцять, шістнадцять, у Дії двадцять шість, сімнадцять, вісімнадцять ми знаходимо доручення Спасителя Павла.
розказане згодом самим Павлом. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви у світло та від сатанинської влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Саме це Христос послав Павла проповідувати синам людським і особливо язичникам. Павло каже, що коли Богу було завгодно послати його проповідувати Христа, йому було завгодно явити в ньому свого сина, щоб він проповідував його язичникам. Перш ніж Христос міг послати Павла на цю проповідь, він теж мав бути наділений силою згори. Христос мав бути явлений у ньому як сила Божа і премудрість Божа. Тоді Павло зміг не просто проповідувати про нього, а проповідувати його. Недостатньо проповідувати про Христа, потрібно проповідувати Христа. Недостатньо проповідувати про Євангеліє, потрібно проповідувати Євангеліє. Перш ніж Христос міг послати Павла чи будь-кого зрешти, він мав відкритися в тих, хто мав проповідувати його. Коли Христос відкривається в людині як сила Божа і премудрість Божа, вона стає служителем Христа, тоді вона може служити людям. Якщо ж Христос не відкривається в людині як сила Божа і премудрість Божа, то ця людина не може служити Христу, бо в неї немає Христа, бо той, хто не має Його, не може служити Йому. Покликання служителя Христа полягає в тому, щоб нести людям Христа, щоб Він підійшов до них таким чином, щоб вони могли прийняти Його, і щоб Він відкрився в них. Це і є служіння Євангелія. Євангелія – це сила Божа, це служіння сили Божої. Павла послали проповідувати Євангеліє. Він став його служителем, проповідником таємниці Божої. І ця таємниця Божа є, як він каже, Христос у вас надія слави. Отже, проповідь Євангелія – це проповідь Христа в людях, надія слави. Служитель Євангелія – це служитель Христа в людях, надії слави. Це, як і раніше і назавжди, проповідь Бога у Христі, явленого у плоті, втілення. Бо кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер він уже є в світі. Перше Івана чотири, два, три. Але далі ми звертаємо увагу на вираз таємниця Божа. Ми читаємо в Ефесян три, три і далі. Бо мені відкриттям об'явилась була таємниця, а вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, Ця таємниця, як він каже в іншому вірші, Христос у вас надія слави. Тепер він каже, Бог відкрив мені цю таємницю через откровення, і Богу було завгодно відкрити в мені свого Сина. Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Галатів один, одинадцять, дванадцять. Не тільки через откровення, яке дає Христос, але через те і багато іншого. Це откровення самого Ісуса Христа, як Він був явлений Павлу і як Він явлений людям, надія слава. І саме так Павло отримав Євангеліє, через откровення Ісуса Христа не тільки йому, а й у ньому самому. Цього достатньо, щоб показати, що Євангеліє є таємниця Божа, що проповідь Євангелія є проповідь таємниці Божої, і що проповідь таємниці Божої є проповідь Христа в людях. Це і є откровення таємниці Божої, це Євангеліє, яке проповідували апостоли, і це єдине істинне Євангеліє. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.